Hello, we continue to learn our topic My town. Ми продовжуємо вивчати нашу тему «Моє місто». Let's revise the words. Давайте повторимо слова. Давайте пригадаємо це слово зоопарк. What's this? This is a zoo. If I ask, якщо я запитаю, is there a zoo in your town? В вашому місті є зоопарк? No, there isn't. Ні, немає. What's this? This is a restaurant, бачимо. Is there a restaurant in your town? Yes, there is. What's this? Що це? Пригадуємо слово ігровий майданчик, playground. This is a playground. If I ask, is there a playground in your town? Як ви відповісте? Так, є. Yes, there is. І пригадуємо, так, для того, щоб нам запитати, задати питання, нам слово is треба винести наперед, поставити перед there. Коли ми просто розповідаємо, що в нашому місті є ресторан, то ми скажемо there is a restaurant in my town. А якщо нам треба запитати, то is поставиться перед there, вийде наперед. І в нас вийде ось таке питання. Is there a restaurant in your town? В твоєму місті є ресторан? Yes, there is. Якщо ж ми хочемо сказати ні, ми скажемо no, there isn't. От, наприклад, for example, is there a zoo in your town? No, no, there isn't. Look at this picture. Подивіться на цю картинку. Нам треба сказати, там є три ресторани в моєму місті. There are three restaurants in my town. А тепер давайте запитаємо, є в твоєму місті три ресторани? Так же само, як і в попередньому випадку ми ставили is наперед, то тут ми будемо ставити are наперед, перед there. Are there three restaurants in your town? Там є три ресторани в твоєму місті? Звертаємо увагу, чому в нас are? Тому що три ресторани, множина. Пригадуємо, що коли у нас предметів два і більше, ми говоримо are.
Are there, коли запитуємо, далі ставимо кількість, число, і до слова restaurant додаємо закінчення s, restaurants. Пригадуємо, що закінчення s вказує на множину, так? Щоб утворити множину, нам треба додати закінчення s. І відповіді в нас будуть yes, there are, так, є, або no, there aren't. Ні, немає. Бачимо, у нас aren't – це те ж саме, щоб ми сказали are not. No, there are not. Але are not важко вимовляти. Ми знаємо, що в Англії полюбляють дуже скорочувати слова. І ось у нас два слова з'єднались в одне, скоротились, і в нас вийшло aren't. The next task. Let's listen and choose the correct picture. Давайте прослухаємо і оберемо правильну картиночку.
2. Listen and point. 1,
Is there a zoo in your town?
Yes.
Is there a zoo in your town? Yes. What picture do you choose? Picture one. У нас є зоопарк. Та? Сказали, що є зоопарк. The next.
2,
Is there a restaurant in your town?
No. There's a cinema.
Which picture do you choose? Restaurant or cinema? Cinema. Так, нас запитали, is there a restaurant in your town? No. There's a cinema. Там є кінотеатр. We choose cinema. Three. Picture three.
3,
Is there a school in your town?
Yes.
Is there a school in your town? Yes. We choose school. Ми обираємо картиночку школи. And the last. І останнє.
4,
Is there a pet shop in your town?
No. There's a toy shop.
What picture do you choose? A toy shop. Так, магазин іграшок, тому що в нас запитали, is there a pet shop in your town? Є в твоєму місті зоомагазин? No. There's a toy shop. Нам сказали, немає, там є магазин іграшок. Тому ми обираємо toy shop.
2,
Мгм. And the next task. І наступне завдання. Let's read and replace pictures with words. А тепер давайте почитаємо і замінимо картинки словами. Пригадаємо ці слова. Ага, у вас тут зустрінеться, дивіться, нове слово, я вам його підкажу. Look. Подивись, ви читаєте зі мною? This is my town.
Це моє місто. There is a park and a theater. Там є парк та театр. Theater – театр. There are two restaurants in my town. Там є два ресторани в моєму місті. Так, якщо у вас декілька предметів намальовано, ви пам'ятаєте, ви говорите кількість, називаєте циферку. Тому тут ми сказали two restaurants. Там є два ресторани. The next picture. Look. Подивись. This is my town. Це моє місто. There is a police station and a hospital. Там є відділення поліції та лікарня. There are three restaurants in my town. В моєму місті є три ресторани. Окей, wonderful. And the next. І наступне. We continue to read. Ми продовжуємо з вами читати. І зверніть увагу. Pay attention to these letters. Зверніть увагу на ці літерки. У нас літерка I, літерка G і літерка H. Вони стоять разом, так? Коли вони стоять разом, вони беруться, немов беруться за ручки і разом дають звук I. Тобто їх ми будемо читати I. Ми не будемо вимовляти ні Г, ні Х, ми скажемо I. Let's read. Давайте ж прочитаємо. High, right, sigh, night, might, tonight, sight, tight, light, right. Okay, wonderful. And your task. І ваше завдання – читати, тренуватися читати. Ось ці слова ви читаєте, тренуєтесь, ви можете перемотати відео і прочитати, зупинити його і почитати. І по ось цих картиночкам ви теж тренуєтесь читати. Також ви виконуєте онлайн вправу, яку я вам надішлю. Our lesson is over. Goodbye.